Так, назбирала я багатенько так яблучок падалішніх, два сорти в мене. Яблучка такі кисло-солодкі, багато побитих, багато червивих. Яблучка вже їсти не хочеться, вже і компоти наварилися. От, і їх ще багато, ну, буде щось готувати. А з оцих, щоб вони не пропали, бо починають гнити, що я роблю? Я ріжу прям з хвостиками, от, з усім, ну, тобто помила яблучка, нарізала кусочками, там, де гниле або червиве, викидаємо. От, а усі ці кусочки у трьохлітровий бутиль. У мене вийшло 3 бутилька. От, затрамбувала так гарненько, 2-3 ложки цукру на один бутиль і заливаю водичкою, так, щоб воно бродило, ну, не повне баночку. От, і накриваю чимось таким, щоб туди мошкара не залазила. Або марлею, або я накрию пищевою пленкою і зроблю такий отвір маленький голочкою, щоб гази виходили. Все, поставлю десь під столом, хай собі стоїть місяць-два, от поки не згадаю. Вони гарненько так перебродять, яблучка там опустяться, піднімуться. От, ну, в общем, потім залишиться їх процедити через пару місяців. От, ну, скільки там буде, не знаю. Проціжую і ставлю знову таки, щоб воно, ну, щоб осіло на дно та осад. От, а потім, ну, щоб було більш таке прозоре. От, але можна вже використовувати, ну, але щоб не було осаду, я ще залишу потім без оцих кусочків, щоб осіло. І потім проціджу в пляшечки, буду використовувати для консервації, грибочки, огірочки, там, помідорчики, от, можна і курочкам давати, підливати в водичку, ну, як звичайний яблучний оцет, але він більш запашний, ароматний, домашній такий оцет. От, дуже легкий рецепт, не треба нічого взбивати, блендерити, молоти, просто кусочками водичкою залили, трошки цукру і чекаємо. Робила тільки що яблучний оцет, от, і знайшла на полиці, я нещодавно розливала бузинний оцет, оцет з бузини, з квіту бузини. І не помітила, в іншому кутку на поличці в мене один бутиль ще трьохлітровий залишився у цього бузинного оцету. От, у бузинному оцеті, якщо, ну, виходить так, получається уксусна матка. Це дуже схоже на, ось бачите, дуже схоже на чайний гриб, але це трошки інше. Він такими слоями йде. От зараз я його дістану і поміщу в окрему невелику баночку пару слоїв. Бачите, воно слоями отак. От, воно може бути вище, нижче. Це сприяє оцей Цей уксусна матка, так, <laughs> сприяє потім, якщо ви додаєте у яблучний оцет, який дуже довго повинен стояти, там 4 місяці, 5, от, то ваш оцет вийде швидше з оцим от грибочком. Ну, не знаю, як він там правильно називається, уксусна матка. От, тому зберігатиму, я покладу в баночку його, оскільки в мене вже немає. Я перші, що розливала, викинула. От, а цей вже залишу. В холодильники, в маленькі баночки з невеликою кількістю уксусу. І так буду зберігати. І потім буду брати по шматочку, і вже коли яблучка я приберу і залишиться яблучний оцет, йому ще треба буде 2-3 місяці стояти, я туди кину у розчин оцю матку уксусну. І подивимося, чи дійсно швидше буде уксус. От, ця матка може бути живою, може бути неживою. Ну, тільки що вона була зверху. Коли я баночку трошки поворушила, вона спустилась вниз. От кажуть, що якщо вона зверху, вона жива, якщо знизу, то це вже вона все загинула. Не знаю. От, тому дістаю. Зараз я її дістану і оцю баночку ще залишу на день-два, бо каламуть піднялася, був прозорий оцет. І коли він стане знов прозорий, я зілью в пластмасову бутиль і буду використовувати цей оцет. От, оцет як звичайний використовую. Бузинний оцет і в консервацію додавала дуже гарно. І курочкам, от особливо цей, що на дні з муттю, я курочкам залишаю, нічого не виливаю. Ось, тому, якщо ви поставили уксус і перший раз, і вдруг не знали, і у вас з'явився ось такий грибочок, не викидайте його, збережіть такий самий світлий. От, і на майбутнє вам це допоможе прискорити виробництво оцету. Ну, також ще можна подивитися, в Ютубі його використовують. Ну і, звичайно, для вас я трошки подивилася відео в Ютубі, <laughs> і також і бути, я вам трошки розповім, що я дізналася про користь цього грибочка. Це не гриб, це така сполука різних мікроорганізмів. У цьому, ну, ми так звикли його називати гриб, хтось називає мідуза, бачите, так, яке воно. От, чайний гриб, комбуча, уксусна матка.
Тобто багато є назв. Росте воно кожен раз, якщо ви робите ось такий домашній уксус. Тобто воно у вас завжди буде. Має різні трошки там состави, може бути тоненький отакий, може бути такий товстий корж. Ну, от в мене було, але, на жаль, не зняла відео. От. І ось це дуже корисний грибочок. Я не зберігаю багато цього грибу, я його викидаю, чесно скажу. Але оця матка, вона чому називається матка? Тому що це концентрат. От все, що в уксусі корисного знаходиться, у цій матці його більше. Як можна використовувати? Можна от взяти таку от мідузку, покласти в бутиль і залити солодким чаєм. Тобто зробити чай, залити і пити як звичайну комбучу, як чайний гриб. У составі цього дуже багато натуральних вітамінів, от, дріжджі, там різного роду дріжджі. Дріжджі працюють разом з уксусно-кислою бактерією, от, також молочно-кислої бактерії. І от в ну, як це, співвідношенні оцих усіх от уксусно-кислих бактерій, молочно-кислих бактерій і дріжджів різного роду, у нас виходить дуже багатий состав вітамінів. Можна полоскати волосся, можна протирати обличчя, але дуже обережно, можливо навіть розводити з водичкою, воно відбілює, очищує, омоложує. От, можна прикладати на сустави, якщо болять, воно обезболює, але також дуже обережно. От, ну, чому це подобається, ну, от людям, чому про це так багато кажуть, про цю комбучу і так далі. Тому що якщо ви постійно її споживаєте, у вас відновлюється мікрофлора, тому що тут природні мікроорганізми, які відновлюють вашу мікрофлору, у вас покращується настрій, здоров'я, ну, колір обличчя, так, і ви виглядаєте здоровіше, краще себе почуваєте, от, ви виліковуєтесь природним шляхом. Ось це такий природний скарб, можна так сказати. От, ну, що я могла ще дізнатися про нього, я не знаю. От поки на сьогодні така інформація про цей грибочок. Як я буду використовувати, не знаю. Поки що я ось взяла три отаких мідузки в маленьку баночку, залила трошки уксусом і поставила в холодильник. Ось в цій банці, можливо, в мене новий образується цей грибочок, мідузка, тому що, ну, я поставила, щоб воно трошки осіло муть, і потім процеджу. Можливо, тут ще буде.
Вибачте, закінчилась пам'ять на телефоні. От, ну, хочу закінчити свою думку, тому по цьому грибочку я викидаю. От, ще не можу себе так <laughs> пересилити, він мені якось так виглядає, я його не можу пити. Але, напевно, коли мене почнуть там якісь болі суставів тривожити, можливо, я колись спробую оцей чайний гриб собі зробити і буду пити. От, ну, не знаю, зараз я не готова його пити, але от такі властивості він має. І дуже багато біологів, хто розуміється, що це таке, склад знає, от, вони радять споживати. От, я не можу сказати, що я раджу, тому що ще не куштувала. В мене це все буде ще попереду. От. Але ось такий чудовий грибочок, як побочний ефект виходить, якщо ви робите домашній уксус. А уксус можна робити з лимону, з дині, ну, з будь-яких там продуктів, з винограду, з бузини. От, ну, все, що ви робите як вино, може у вас вийти оцей уксус. От, і скрізь може вирости цей грибочок. Тому він буде трошки різний на смак, і ви можете самі собі для себе там несподівано якийсь такий чай зробити, який, ну, якого не буде ні у кого, або прохолоджуючий напій літній зі смаком, якого ні в кого більше не буде, тільки у вас. От, і постійно отак його зберігати, цей грибочок, доливати там, ну, якийсь чайок чи що ви будете робити, і отримувати такий напій. От, оздоровлюючий напій, тобто який буде відновлювати вашу кишкову мікрофлору, ну а у нас це здоров'я всього організму. От, тому ось така інформація для вас, просто тому що роблю уксус і ось знайшла такий <laughs> бутильочок, мені на очі попався цей грибочок. Я про нього згадала, трошки почитала і вам також поділилась, розказала. Отак.